Зараз ми знаходимося на тій площі сої, яку ви могли спостерігати у наших попередніх відео на цю тему протягом всього вегетаційного періоду. Загалом перед початком збиральної кампанії сої експерти прогнозували зниження врожайності в цьому році. Перші опади після посіву у нас відбулись десь приблизно через місяць і складали дванадцять-тринадцять міліметрів на цьому полі. Цей сорт сої здатен продукувати досить високу натуру. Врожайність сої в умовах того господарства склала. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Після нещодавнього продуктивного проведення збиральної кампанії озимого ріпаку, потім озимої пшениці, ми знову відвідали те саме господарство для того, щоб поглянути на збиральний процес сої. Справа в тому, що ця культура вкрай вимоглива до опадів, чим, звичайно, в цьому році нас погода не балувала. Відповідно, в різних господарствах, різних точках нашого регіону жнива проходять з різними термінами, і врожайність сої сильно відрізняється. А чи вдалося нам отримати бажаний врожай сої в умовах цього господарства, дивіться у цьому відео. Зараз ми знаходимося на тій площі сої, яку ви могли спостерігати у наших попередніх відео на цю тему протягом всього вегетаційного періоду. На сьогоднішній день збирання сої на цій площі закінчене, і ми вже можемо поділитися з вами отриманими результатами. Отже, про врожайність. В умовах цього року, в умовах цього господарства, на посівах цього сорту сої ми отримали в середньому двадцять чотири центнера з гектара. Звичайно, це дещо не той показник, який ми собі планували, але на те є декілька об'єктивних факторів. Перший основний фактор – це нерівномірні сходи. Справа в тому, що в умовах цього господарства соя сіється останньою із ярих культур. І посів проводився вже в достатньо підсушений, скажімо так, ґрунт. Частина сої, яка попала у вологе, зійшла одразу приблизно шістдесят відсотків. Частина сої, яка залишилася не схожою, зійшла після першого дощу, який випав у нас ну, не менше трьох тижнів після посіву. Відповідно, посів сої був дуже строкатий і густота у нас не досягала запланованої. Е, як я раніше зазначав в попередніх відео, це сорт сої ультраранній Манхеттен, який е, практично не здатний до гілкування. На цих рослинах ви можете бачити, що лише одна рослина дала одну бокову гілку, всі інші їх не мають. Тому для цього сорту сої критично важливою є густота сходів. Рекомендації щодо вирощування цього сорту десь приблизно дев'ятсот тисяч мільйон рослин на гектар. Отже, друзі, за перший найбільш лімітуючий фактор густота сходів ми поговорили. Далі другий, не менш важливий, це опади за період вегетації. Але є один такий фактор, з яким ми ще не навчилися працювати, це погода.
Щоб ви розуміли, з моменту посіву до сьогоднішнього дня у нас опадів тут випало приблизно п'ятнадцять міліметрів за чотири рази. Відповідно, продуктивної вологи у нас не було. Перші опади після посіву у нас відбулись десь приблизно через місяць і складали дванадцять-тринадцять міліметрів на цьому полі. Це дало змогу зійти тому насінню, яке залишалося в сухому ґрунті, але в кінцевому результаті на загальний врожай майже не вплинуло, тому що різниця у вегетації була дуже значна. В той час, коли е, перші сходи сої в нас стояли вже дозрівші, е, сухе зерно ми мали на них, то та соя, яка сходила через місяць, у нас просто була зеленою масою, середній та верхній ярус стручків був сформований, але зерна в ньому або не було, або воно було сильно мілке. Тому на результат врожайності воно і не вплинуло. Продовжимо, що стосовно опадів. Після сходів всієї сої ми декілька разів мали опади на цій площі, але опади були три міліметри, сім міліметрів, дев'ять. Вони були не надто продуктивними, а лише провокували другу і третю хвилю сходів бур'янів на цій площі, що ви могли також бачити у наших попередніх відео. Саме цим була і викликана необхідність десикації на цьому полі. Коротко скажу ще про один результат врожайності цього ж сорту, але це в іншій локації, це також господарство наших клієнтів, наших друзів. Врожайність сої в умовах того господарства склала від двадцяти дев'яти з половиною до тридцяти трьох центнерів. Чому? Більше всього схиляюсь до того, що все-таки повпливала густота посіву. В умовах того господарства ми отримали сходи приблизно десь дев'ятсот тисяч рослин на гектар, що в кінцевому результаті і сформувало такий врожай. Але є ще одне питання, яке багатьох з вас цікавить, як соя, яка не, не здатна гілкуватись, може сформувати такий достатньо високий врожай. Зверніть, будь ласка, увагу на розмір зерна. Цей сорт сої здатен продукувати досить високу натуру. І в розрізі минулих двох років маса тисячі насінин складала сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів, що також є досить важливим фактором у формуванні високого врожаю. Друзі, ну і ми з вами говоримо про сою, в якої період вегетації десь приблизно сімдесят п'ять вісімдесят днів. Коротко хотів би сказати за інші сорти, які період вегетації мають більш тривалий. Я відмічаю, що е, середньостиглі та середньоранні сої в цьому році показують себе гірше, ніж показують ультраранні. З чим це пов'язую? Знову ж таки, пов'язую це з відсутністю продуктивних опадів, а також вкрай високими нетиповими, я би сказав, температурами для нашого регіону, які ми спостерігали попередні півтора місяці.
Е, Соя відчувала сильний стрес в процесі цвітіння, відповідно, велика частина квіток її абортувалася. Ті квітки, які вдало, на перший погляд, вдало відцвілися, вони мали або е, пустий стрючок, або їхнє насіння не набрало маси тисячі в зв'язку знову ж таки з відсутністю вологи. Тому е, сорти сої в цьому році з більш тривалим вегетаційним періодом мають досить значні втрати у врожайності в порівнянні з попередніми роками. А про що це говорить? А це говорить лише про те, що диверсифікацію сої за групами стиглості в вашому посіві потрібно все-таки робити. Таким чином ми можемо знизити ризики, які пов'язані з впливом погодних факторів. Якщо в цьому році ультраранні сої у нас показують кращий результат, ніж сої пізнішої групи стиглості, то в наступному році може все змінитися. І пізніша соя покаже себе в рази краще, ніж будь-яка ультрарання. Друзі, сьогодні ми з вами поділилися декількома результатами врожайності сої, які сильно відрізняються один від одного. Загалом перед початком збиральної кампанії сої експерти прогнозували зниження врожайності в цьому році. Чи справдилися їхні прогнози, чи все-таки вдається отримувати омріяні три тонни з гектара, сказати зараз поки що складно. Висновки можна буде зробити після завершення збиральної кампанії сої. На даний момент технологія вирощування сої в Україні не є ідеальною. Але як з будь-якою іншою культурою, кожен може підлаштувати її під свої умови вирощування та створити власний ключ до успіху. А чи розпочалися жнива сої у вашому господарстві? Яких результатів врожайності вам вдалося отримати в цьому році? Залишайте ваші відповіді в коментарях. Також не забувайте за вподобайку та кнопку підписатися, які мотивують нас створювати ще кращий та цікавіший контент. Дякую, що були з нами. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!